Доброго ранку, діти! Пропоную вам відгадати загадки про ввічливі слова. Слухайте уважно. Вранці вас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем. Добрий ранок, молодці. Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово. Дякую. Коля наш образив Таню. Чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко, пробач. Як задачу вирішити, дуже-дуже важко. Тут сказати треба другу: поможи, будь ласка, вірно. Мовчки Коля одягнувся. Вдруга досить вже гулять. І забув хороше слово на прощання всім сказать. Що сказати треба? До побачення. Соня вазочку розбила і не знає, що робить. Не призналася матусі, он за шафою сидить. Що сказати треба? Вибачте, так, дітки. Чудово співав серед гілок голосистий соловейко. І йому на всю діброву горобці кричали: Молодець! Товста корова Лула їла сіно і чхнула. Щоб не чхала знову, ми їй скажемо: будь здорова! Ось, дітки, щоб із вами не трапилося різні ось такі дива, діти, ви не забувайте чарівні усі слова. До зустрічі!